Гувер Колінспотворене кохання, частина 40. Навряд Майлз із тих, хто любить ходити на людях за ручки, тому я навіть не дбаю про те, щоб надати йому таку можливість. Охоплюю себе міцніше, щоб зігрітись, і йду поруч із ним. Майже всю дорогу ми мовчимо. Це мене влаштовує, я не з тих, хто відчуває потребу базікати. Майлз, зважаючи на все, теж. Нам туди, кажу я, вказуючи праворуч. На тротуарі сидить старий у рваному пальті. Очі заплющені, руки в дірявих рукавичках тремтять. Завжди шкодувала тих, у кого нічого немає і кому нема куди йти. Корбіна дратує, що я не можу спокійно пройти повз жебрака, не подавши йому грошей чи їжі. Брат вважає, що більшість із них залежні від чогось, і жертвуючи їм гроші, я лише підгодовую цю залежність. Чесно кажучи, мені все одно, правий він чи ні. Якщо людина опинилась на вулиці, тому що потреба в алкоголі чи наркотиках у неї сильніша, ніж потреба у житлі, мене це не зупинить. Може, річ у тому, що я медсестра, але не думаю, що залежність – лише питання вільного вибору. Залежність – це хвороба, і мені гірко бачити, що людям доводиться вести подібне життя, тому що вони не можуть собі допомогти. Якби я мала з собою гаманець, я б дала старому грошей. Я усвідомлюю, що зупинилась тільки коли Майлз попереду коситься на мене. Я наганяю його, нічого не говорю, не пробую виправдати занепокоєння на своєму обличчі. Все одно марно. Занадто часто я проходила через це з Корбіном. Не хочу навіть намагатись переконати тих, хто зі мною не згоден. «Прийшли», – говорю я, зупиняючись перед магазином. Майлз вивчає інтер'єр у вітрину. «Подобається?» – запитує він. Я підходжу ближче і теж розглядаю інтер'єр. Це спальня, а не вітальня, але є тут і щось слушне. На підлозі сірий килим із геометричним малюнком у чорних та синіх тонах. На мою думку, цілком у його стилі. Штори не темно-сині, а шиферно-сірі із широкою білою смугою по лівому краю. «Подобається», – відповідаю. Майлз тримає двері, щоб пропустити мене вперед. Двері ще не встигли зачинитись, а до нас уже поспішає продавщиця. Запитує, чи не може чимось допомогти. Майлз вказує на вітрину. Я хотів би купити ці штори, два комплекти і килим. Продавщиця, посміхаючись, робить знак слідувати за нею. Які довжина та ширина вам необхідні? Майлз дістає телефон та зачитує розміри. Продавщиця допомагає йому вибрати гардини, потім обіцяє незабаром повернутись і йде. Ми біля каси одні. Я озираюсь на всі боки, охоплена раптовим бажанням підібрати щось для своєї майбутньої квартири. Я пробуду в Корбіна ще місяці два, так що не завадить прикинути, що мені може знадобитись, коли я матиму власне житло. Сподіваюся, коли це станеться, мій похід до магазину виявиться таким самим коротким, як сьогодні. Вперше бачу, щоб людина так швидко визначилася з вибором. Розчарована?
Я поспішно хитаю головою. На відміну від більшості дівчат, я не люблю довго ходити магазинами. Слава Богу, у Майлза пішла на це лише хвилина. Думаєш, варто було ще подивитись? Майлз стоїть, спершись на прилавок, і не зводить з мене очей. Мені приємно, як він дивиться, ніби я найцікавіший предмет у всьому магазині. Коли подобається те, що вибрав, навіщо шукати щось інше? Якщо відчуваєш, що це твоє, то воно твоє. Він дивиться на мене так уважно і серйозно, що мені стає незатишно, і в той же час я почуваюся особливою. Майлз відштовхується від прилавка і робить крок у мій бік. Іди сюди. Хапає мене за руку і тягне кудись. Мій пульс поводиться до смішного безглуздо, жах якийсь. Тейт, це просто пальці, не дозволяй їм так на тебе діяти. Ми підходимо до дерев'яної тристулкової ширми, прикрашеної східними візерунками. Такі зазвичай ставлять у кутку спальні. Ніколи не розуміла, навіщо вони. Мама має схожу, але навряд чи вона хоча б раз у житті заходила за неї, щоб переодягнутись. «Що ти робиш?» – питаю я. Майлз затягує мене за ширму. Я мимоволі сміюся. Ми ніби старшокласники і ховаємось від вчителя. Майлз притискає палець до моїх губ. «Тсс», – шепоче він, з усмішкою дивлячись на мене. Я миттєво перестаю сміятись, але не тому, що не смішно. Я просто забула, як це робити. Забула про все. Зараз я можу думати тільки про кінчик його пальця, який обережно проводить лінію від моїх губ до підборіддя. Погляд Майлза слідує за його пальцем, який повільно ковзає по моїй шиї, по грудях, вниз, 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 до живота. Таке відчуття, що Майлз гладить мене тисячою рук одночасно. Доказ тому – мої легені, що розучились дихати.